Цей новий ШІ може читати генетичний код раку, аналізуючи стандартні медичні зображення, і це може назавжди змінити підхід до лікування хвороби. Названий Секвоя, цей ШІ аналізує зразки тканин, щоб розкрити, як гени працюють у пухлинах. Система вивчила понад сім тисяч п'ятсот пухлин із шістнадцяти типів раку, навчившись передбачати активність п'ятнадцяти тисяч генів, просто аналізуючи медичні зображення. Під час тестування на раку молочної залози вона точно передбачила, які пацієнти мають вищий ризик повернення хвороби. ШІ навіть може картографувати активність генів у різних ділянках пухлини, показуючи, як еволюціонують і взаємодіють ракові клітини. Цей прорив може трансформувати лікування раку в регіонах, де немає доступу до генетичного тестування. Замість складних лабораторних досліджень лікарі можуть використовувати ШІ, щоб отримувати критичну генетичну інформацію з наявних зображень. Це дослідження наближає нас до персоналізованого лікування раку, допомагаючи лікарям зрозуміти унікальний генетичний відбиток кожної пухлини.